Ранкові осінні зустрічі. Чарівний місяць-листопад. Привіт-привіт! Сьогодні 10 листопада. Настав час перевірити ваші знання. Тому запрошую на вікторину. Але увага! Якщо ви не будете знати відповіді, не біда! Тому що після кожного питання буде лунати правильна відповідь. Вікторина таємниці природи чарівниці. Відгадайте загадку. Відлітають за моря, у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звуть їх. Це лелека чи горобець? Молодці, лелека. Хто з птахів найважчий? Гусак, голуб чи страус? Ви здогадались, це страус. Яка пташка є символом мудрості? Сова чи папуга? Молодці, сова. Хто найглибше пірнає? Це пінгвін чи чайка? Правильно, пінгвін. Відгадай пташку за голосом. Діти, це голос ворони чи снігуря? Правильно, це голос ворони. Відгадай пташку за голосом. Чий це голос лунає? Зозулі чи голуба? Правильно, діти, це голос зозулі. Оздоровча хвилинка. Пальчикова гімнастика з горішками. Ці горішки фантазери і чудові масажери.
У садочок ми підемо і горішки там знайдемо. Візьмемо один і два, скажемо чарівні слова. Ви, горішки, нас гартуйте, від хвороб усіх лікуйте. В ручках будемо качати, свій масаж розпочинати.
Заховали? Казали, заховали? Показали, пальчики поназивали. Намалюємо сонечко кругленьке на нашій долонечці, промінчики гарненькі, ось такі маленькі. Ось і масажу кінець. А хто зі мною робив масаж, той молодець.
З горішками гарно грали, долоньки розминали. Домашнє завдання. На вихідних вам обов'язково потрібно гарно відпочити зі своєю сім'єю, зробити чудові світлини осіннього лісу або парку. Будьте здорові!